Експерти прогнозують, що ринок нерухомості, на якому тримається економіка США, цього року продовжуватиме зростати, частково завдяки низьким ставкам на кредит. А це означає більше роботи для фінансових установ, таких як Gold Star Mortgage Financial Group, що входить до списку п'ятисот найшвидше зростаючих компаній країни. тридцятисемирічний власник цієї установи Деніел Мільштейн – наймолодший президент великої компанії у США. Незважаючи на свій молодий вік, Деніел вже встиг видати автобіографію «сімнадцять центів та мрія», в якій розповідає про свій шлях до успіху, який починався в Києві. Свою надзвичайну історію успіху емігрант з України розповів Тетяні Ворожко.
Родина Мільштейнів – колишні кияни у кількох поколіннях. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, негайно після Чорнобильської катастрофи, сім'я задумалася про імміграцію. Останнім поштовхом стали прояви антисемітизму. Тоді, в останні роки існування Радянського Союзу, багато єврейських родин виїжджали до Ізраїлю та США. Туди вони прибували майже жебраками. З собою дозволялося брати лише одну валізу та сімдесят п'ять доларів на людину.
Без денег, а приехали с одним чемоданом вещей, без денег, и надо было каким-то образом начать.
Приїхали без грошей з однією валізою, і треба було якось починати. Моя книжка називається «сімнадцять центів і мрія».
Моя книжка, которая называется семнадцать центов, семнадцать центов, чтобы я, которые у него были, а, чтобы я написал письмо обратно а, в Киев после приезда в Америку.
сімнадцять центів мені дав мій друг в останню хвилину на вокзалі, щоб я написав йому листа після приїзду в Америку.
Мільштейни, тато, мама, бабуся та двоє дітей почали жити в новій країні, де тієї невеликої допомоги, що надавав уряд, не завжди вистачало навіть на харчі. Деніел першим з родини знайшов роботу.
И мне очень повезло, что а, Макдональдс мне дал возможность там работать.
Мені дуже пощастило, що Макдональдс дав мені можливість у них працювати. Я працював з п'ятої до восьмої ранку, мені було шістнадцять-сімнадцять років, біг у школу, а потім знову на роботу.
А единственное время, мне было шестнадцать-семнадцать лет, потом я бежал в школу, и потом я приходил и продолжал работать дальше.
Деніел пригадує, що тоді у нього ще старшокласника не було ані друзів, ані вільного часу. Та й миття туалетів та приготування гамбургерів перспективною роботою не назвеш. І одного разу в його житті сталося справжнє диво.
Я каждый день а, проезжал через центр а, города, где мы жили, Анн-Арбор, а, в штате Мичиган, и был большой красивый дом.
Я кожен день проїжджав через центр міста Енн-Арбор, де ми жили в штаті Мічиган, і там стояв великий красивий будинок. У нього заходили і виходили гарно вдягнені працівники у краватках і сорочках, і мені це так подобалося.
Я просил у них а, заявку на работу и а, заполнил а, а, application, и а, они меня позвонили на интервью.
Одного разу я набрався сміливості, зайшов у банк і попросив у них анкету на роботу.
Я ничего не знаю, прихожу на интервью, то есть в, а, в каких-то вьетнамках, в
Вони мене запросили на інтерв'ю. Я нічого не знаю, приходжу в якихось в'єтнамках, футболці, у нас тоді одягу особливо не було.
еще тогда одежды много не было. И я до сих пор не знаю, почему они мне дали возможность и шанс а, там работать.
Я досі не знаю, чому вони мене найняли на роботу.
Паралельно Деніел навчався в університеті, де колись, через багато років, він буде виголошувати промову в якості почесного гостя. А тоді на навчання йому ледве вистачало часу, робота в банку його захопила.
Моя первая работа была в банке в, по, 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 по выдаче кредитов.
Моя перша робота у банку була видача позичок. Я опрацьовував матеріали для видачі іпотеки.
То есть я, мне настолько это дело понравилось, я был, я был влюблен в эту работу а, с первого дня.
Мені настільки ця справа сподобалася, я просто закохався у свою роботу з першого дня.
А у віці двадцяти чотирьох років, помінявши кілька місць праці та набравшись досвіду, Деніел заснував власну компанію. Він пригадує, що на володіння англійською в нього пішло багато часу, але тоді цей недолік став його перевагою.
Я очень Очень помогал, когда приехал иммигрантам из Советского, бывшего Советского Союза.
Я багато допомагав іммігрантам з колишнього Радянського Союзу, і коли я почав працювати самостійно, іммігранти стали нашою першою клієнтурою.
А, и а, когда начал работать, благодаря дело пошло, я взял второго, третьего, четвертого а, иностранца.
Справа пішла, я взяв першого, другого, третього іноземця. У нашій компанії ми говорили вісьмома мовами перед тим, як заговорити англійською.
В нашей компании мы говорили на восьми языках, прежде чем мы говорили на английском языке.
До того ж, його компанії не практикували видачу ризикованих позичок і не вдавалися до інших сумнівних методів, що панували у дев'яностих та на початку цього століття на американському ринку нерухомості. Коли в дві тисячі восьмому році ринок житла в США обвалився, компанія Деніела Gold Star Financial вийшла у лідери.
Наш оборот поднялся с две тысячи пятого по две тысячи восьмой год семьсот двенадцать процентов, за что мы получили пятьсот, как одна из самых крупнейших компаний в Америке.
Наш обіг з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого року піднявся на сімсот дванадцять відсотків, завдяки чому ми потрапили до списку п'ятисот компаній США, що зростають найшвидшими темпами.
И в следующий год у нас оборот еще на триста процентов поднялся, и мы из малюсенькой компании, которую я открыл, основался из, из трёх тысяч долларов, превратились в одну из серьезных финансовых компаний Соединенных Штатов.
Роком пізніше наш обіг піднявся ще на триста відсотків. Ми з маленької компанії, яку я заснував зі стартовим капіталом у три тисячі доларів, перетворилися в одну з найбільш серйозних фінансових компаній Сполучених Штатів.
А сам Деніел Мільштейн був визнаний найкращим продавцем іпотеки на житловому ринку нерухомості США. Своїми секретами він поділився в книзі ей бі сі продажів, що отримала чимало нагород.
Я стал номер один из семисот пятидесяти тысяч человек в этой, в этой профессии.
Я став людиною номер один з п'ятдесяти тисяч людей у цій професії.
We don't sit down at family dinner and we don't talk about the successes because, once again, we don't look back, we only look forward all and living right.
Але найдорожчим у своєму житті Деніел вважає не нагороди, успіх чи гроші, а власну родину та доньку Юлію. Їй він, незважаючи на свою зайнятість, присвячує багато часу та пишається тим, що ще жодного разу не пропустив батьківських зборів та інших шкільних заходів.
So, in another word, give me because of where we live and I've been a successful businessman. And at this point in time, in addition of
Сьогодні Деніелу ще немає сорока, і у нього багато планів. Але вже зараз, дивлячись назад, йому навіть самому важко повірити, що колись він прибув до цієї країни, маючи в кишені лише сімнадцять центів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.